Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Volvo XC60, автомобіль 10-го року, 252 пробігу, 2,4 дизель, за ціною 15 500 доларів. Контакти до власника бачимо. Також без ДТП, так?
Без ДТП. Екологія на місці.
Сажевий фільтр на місці, безаварійний автомобіль.
Android поміняний.
Так, маємо пам'ять сидінь, <clears throat> автоматична коробка передач,
Android поміняний.
Android Auto підказує власник. <clears throat> Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте. Ага, також електровідкривання багажника. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. BMW X5. Автомобіль 11 року, 3.0 дизель за ціною 18 900 доларів. Так, світлий шкіряний салон бачимо. Пам'ять сидінь, панорамка. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Opel Vivaro в звичайній базі. 15 рік, 146 пробігу, 13 490 доларів. Контакти до власника бачимо. Тут зачинено. Ось такий варіант. На жаль, зачинений. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Caddy.
Компанія
Автомобіль 2006 року, 258 пробігу, 1,6 бензин за ціною 6200 доларів.
стандартів. Телефонуйте за номером 066 306 89 25.
Такий варіант.
Механічна коробка передач, кондиціонер. Кому цікаво, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,8 бензин, 155 пробігу за ціною 7450 доларів. Тканинний салон, механіка. Кому цікаво, телефонуйте, а ми йдемо далі. BMW. Просять частіше показувати BMW. Ось така п'ятірочка. Так, автомобіль 13-го року, 2,0 бензин, не бита, не фарбовано, 187 пробіг. Це офіційний автомобіль за ціною 15 850, 800 доларів, вірніше. Чорний шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, йдемо далі. Шкода Октавія А5. 9 рік, 192 пробігу, 1,4 бензин на автоматі, 7590 доларів. Тканинний салон, автоматична коробка передач. <clears throat> Kia Niro Електро. 20 рік, 64 кВт за ціною 19 500 доларів. На гарній комплектації. Є підігрів, бачу, підігрів вентиляції сидінь, підігрів керма. Такий варіант. Так, що вам ще цікаво показати? Kia Sorento, дивіться, яка гарна, коричневий колір. 13 рік, 235 пробігу, 2,2 дизель. Ціна договірна 16 200 доларів. Автоматична коробка передач. Шкіряний салон з форкопом. Toyota Avensis в кузові універсал. Автомобіль 10-го року, 2,2 дизель. Автоматична коробка передач за ціною 7950 доларів. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touareg. Коричневий колір, автомобіль 12-го року, 3,0 дизель, 350 пробігу за ціною 15 500 доларів.
Тканинний салон. <clears throat> Кому цікаво, телефонуйте. Audi Q5. 13 рік, 170 миль, я так розумію, миль пробігу. Так, миль пробігу. 2.0 бензин, звичайно, це 13 600 доларів по вартості. Також покажу VIN-код. Чорний шкіряний салон. Так, Volkswagen Caddy в незвичному кольорі. З Італії у відмінному стані, це 13 рік, 1,6 дизель, без жодного підфарбування. Контакти до власника покажу. Ціну потрібно уточнювати. Так, Renault Grand Scenic. Автомобіль 17-го року, 216 пробігу за ціною 14 300 доларів. Kia Sportage. Автомобіль 20-го року, 172 пробігу за ціною 18 490 доларів. Двигун 1,6 на механіці, 1,6 дизель. Так, зачинено. Сидіння тканинні. Легкосплавні диски гарні. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Kangoo 11-го року випуску, 268 пробігу, 1,5 дизель за ціною 8500 доларів. Контакти до власника бачимо. Так, по салону стандартно, в принципі, оригінальний пасажир, зимова резина з форкопом. Opel Movano. Вантажний варіант 21-го року, 209 пробігу, 2,3 дизель за ціною 18 800 доларів.
21 рік. 21.
Так, покажу вам по салону. Все чистенько, акуратно, без пошкоджень. Hyundai Santa Fe. 2008 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід за ціною 9900 доларів.
Світлий шкіряний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте у власника. Електричний Ford Mustang в яскравому кольорі. Автомобіль 22 року, 98 кВт за ціною 27 900 доларів. Контакти є, він-код фіксую. Такий салончик, кому цікаво. Renault Kangoo в довгій базі. Автомобіль 2014 року, 1,5 дизель, 184 пробігу, за ціною 10 900 доларів. Це оригінальний пасажир. Так виглядає по салону. Механічна коробка. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Довга база. Volkswagen Тігуан. Автомобіль 16 року, 2.0 бензин за ціною 12 590 доларів, 138 тисяч пробігу. Покажу він-код. Ось такий варіант. Так, зараз заглянемо по салону. <clears throat> Добрий день. Шкіряний салончик бачимо. Є підігріви сидінь також. Нова магнітола. Повний привід, до речі. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі. 14 рік, 239 пробігу, 2.0 дизель за ціною 14 900 доларів. Покажу по салону. Є сидіння також присутні. Довга база, розпашонка. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Touran. 11 рік, 300 пробігу, 1,6 дизель за ціною 8300 доларів. Renault Kangoo. Свіжопригнаний варіант. 9 рік, 1,6, 1,5 дизель, 6300 доларів. Оригінальний пасажир. Ось такий варіант.